Усім привіт! Да, як я і казав, сьогодні ми знову будемо вирощувати горох. Ну, я не знаю, довго затягувати не буду. Поїхали. Це що таке? Блюм? 3 мільярди? Це скільки мутацій? 6 мутацій? Я не можу там ходити. Мені здається, чи просто на цей горох буде невозможно залізти із-за цього. Да. Це капець. Зараз все переложимо. Значить, ми беремо Harvest. Ні, а у мене нема. Блін. Зараз тоді куплю. Так. О, якраз дві штуки, вообще ідеально. Мені оця штука вообще заважає. Так, надо Woody Plants. Woody Plants. Ну, по-перше, це манго. А по-друге, мені треба почекати, поки у мене сад возобновиться. Ну, щоб поміняти сад. Того, що у мене на другому саду всі ці растіння, коротше, які мені треба. Я вже 314, хоча зібрав тільки 4 дерева манго. Добре, тоді повернусь до вас, як Так, ось пройшло время, буду переключати на другий сад. Угу. Ну мені оце, блін, оце мішає. Мені здається, що людина спеціально вирощувала так, типу, щоб другим воно мішало. Ну, в смысле, фруктів немає тут? Ладно, зберу це. А, ну в мене зараз не прогрузилося, оце, а що? Ось вже появилось. Угу. Все. Так, чай закрию. Так, яблуко, іще яблуко, іще, іще. Так сказати, яблук багато не буває, так що. Йоу, три штуки. Угу, класно. Так, харвесту 15 штук. Вообще ідеально. Так, збираємо, потім збираємо це. От, оце, що вообще класно, коли Woody Plants або фрукти, то дуже швидко я можу їх здати, тому що у мене багато таких фруктів.
От зараз здам і подивлюся, скільки буде. О, ху. Я зараз дам все, і в мене буде більше. І я получу награду. Все, да, у мене 531. Спрут пак я отримав. Давайте заберемося на саме. Ну, блін, оця штука мішає чуть-чуть. О, блін. Коротше, зараз в портал йду і буду із самого верха до самого низу. Тому що я так нічого. Ну от. Ні, тут нема. Показалось. Так, значить, мені надо сюди. І о, отак. О, горох, годліс. Ой, ё-моё. Ну, оце ж Burning Bud оцей дуже мішає. Що це вообще капець. Все, більш нагород немає, що ли? Ну, должні ж бути ще. Ну, мабуть, все того, що або деякі я не бачу із-за цього Burning Bud, або все. Так, телепортуємося. Зараз гляну, що тут він продає. Угу. Немає яйця. Ну, давайте яєчки повбиваємо. Блін, немає. Є? Ладно. Зараз будемо відкривати паки. 12 паків. Давай, Джендл, дай мені диван растения, короче. Як вона називається? Во, Принцес Торн. Короче. Дай мені, будь ласка. Мангустін. Даскпаф. Леєр Дейзі. Даскпаф, та ну ё-моё. Леєр Дейзі. Скільки осталось? Три. Дай мені Принцес Торн. А, да, кстати, я на обновлення, це по суті буде в суботу, на обнову в Grow A Garden я запущу стрім. Якщо в мене вийде, якщо не вийде, то я зроблю просто відео. Так що чекайте. Так, може скрафтить. У мене яйця є?
Да, у мене 6 яєць. Ніфіга собі. А я і не знав. Ну да, можна скрафтити. Beanstalk. Угу. Сейчас. У мене, кстати, дуже маленький beanstalk тут росте. Три штуки надо. Так. Ходимо. Так, кладемо яйце. Блін, а я опять не додумався. У мене ж немає Sprout Seed Pack. А, ну нічого, я зараз прокручу тоді. Тут небагато. І все, я получив. Все. Так, це я покручу. Гламрут. Нормально. Міфік. Ой. Так. Ну, тоді зараз зайду на другий аккаунт знову. І, да, хочу вам розповісти, що у мене ж на другому аккаунті в минулому відео ми садили яйця. Ставили. Так що зараз зайду і буду відкривати. Ну, а з вами побачимось вже на другому аккаунті. Все, ми вже і на другому аккаунті. Так, получається, зараз тут буду вирощувати. Угу. Тут то треба. А, ну тут таке ж саме треба. Кстати, думаю, може зробити розіграш на якогось пета. Ну, от, наприклад, давайте на. Не знаю навіть. Що вам таке? Ну, давайте на Apple Gazel. Вона, коротше, є шанс 4%, що коли ти, коротше, збираєш фрукт, воно задублікує, і у тебе буде таких фруктів два в інвентарі. А і коли ти збираєш Sugar Apple, то є 2%, що мутація Warped стане на рандомний фрукт і в твоєму саду. Так що підписуйся, став лайки, пиши коментарі зі своїм ніком, щоб я, може, тобі і віддав цього пета.
Угу. Ну, а нам треба почекати ще минуту. І знову повернуся до вас, як пройде одна минута. Так, ось я вже і переключив на другий сад знову. А, кстати ж, у мене тут яйця. Я й забув, що я в прошлому казав, що відкрию яйця. От зараз вспомнив, зараз у мене вспышка пройде. І будемо відкривати яйця. Так, давайте перше оце. Dairy Cow. Ну да. Давайте, я не буду дивитися туди, спойлери собі. Опять. Давай. Давай, тільки не Dairy Cow опять. Та ну, ще й маленька. Вони издеваются, що ли. Давай, тільки не Dairy Cow. Голден. Ну, так-то нормально. О. А це вроде бы, кстати, останнє. І. О, це вообще імба. Якщо я не. Щас гляну, що воно робить. Якщо я не помиляюсь, то воно дуже класно. Кожні 5 минут воно. А, да, коротше, дивіться, вона йде до рандомного фрукта, з'їдає всі мутації з нього і переносить всі ті мутації на рандомний фрукт твого саду. Це ж імба. Оце, наприклад, так само, як. Це що у нас? А, Sandstorm. Коротше, якщо у вас на морковці є мутації, а вам треба її на другий фрукт, на який вона не отримала, то, кстати, оцей пец, оцей, підійде вообще шикарно. Ну, а ми переходимо до діла. Нам треба Prickly Plants. Угу. А я вам скажу так, щоб ви просто розуміли, у мене цих Prickly Plants немає. В прямому смислі немає. Тому я не знаю, що робити. Йо-моє. Це що у мене? Таке виросло велике. А ну.
Ё-моё. На 59 кілограм. Ну, не таке велике, але. Кстати, <laughs> досі не остався цей чоловічок. А ну, скільки вона коштує? 103 тисячі. Ну, кстати, нормально, я вам так скажу. Угу. Ех, жаль, що не вийде вирости знову горох, тому що у мене зовсім немає фруктів таких, що мені треба. Быстренько переключаюсь на цей сад, поки йде оцей сеншторм, тому що мені треба отримати на оці фрукти цю мутацію. Тому що ніде. А, ну керамік я не получу. Тут сюди на цей фрукт я не получу сенд, тому що тут і керамік. А от на цей може получити. А це що? А, брейнрот мутація. Ну, скільки вона коштує з брейнрот мутації? Обычный бунблосом з брейнрот мутації. 18. А брейнрот мутація, це ж вообще, скільки воно умножає? А ну-ка, якщо я не помиляюсь, ну, брейнрот мутація, коротше, якщо ви не знали, то в прошлу неділю, ой, неділю, в суботу, була війна адмінів. Стіли Брейнрот проти Grow a Garden. Але це не була війна, по суті. Це було, коротше, так сказати, соучасть, я не знаю, як це назвати даже. То, що вони запускали друг друга івенти, по суті, однакові. Тому я не знаю навіть. Але скільки дає брейнрот мутація? Навіть не можу представити собі. Може, десь, може, X10, X10? Ой, X10 це дуже мало. Може, X... X100? А, ой, ну, кстати, X100 може.
Ну, зараз я пошукаю, гляну. Так, брейнрот мутація. А, да. Я угадав! Я угадав. Брейнрот мутація, коротше, дає X100 на фрукт. Це ж вообще клас. Ну, тоді всім пока, тому що я не зможу виростити горох на цей раз. Ну, побачимось в наступному відео, де, я думаю, вже зможу виростити горох. Всім пока!